Привіт, друзі! Ласкаво просимо на DevLog Days, де ми розбираємо програмування простою мовою. Мене звати Олег, і сьогодні ми зануримося в одну з фундаментальних концепцій об'єктно-орієнтованого програмування в Java, а саме інкапсуляцію. А також проговоримо про гетери та сетери. Якщо ви новачок Java або просто хочете освіжити знання, цей урок саме для вас. Спочатку давайте розберемося, що таке інкапсуляція. Уявіть, що ваш код – це машина. Ви не хочете, щоб кожен міг відкрити капот і міняти деталі на свій розсуд, бо це може зламати всю систему. Замість цього ви надаєте кермо, педалі та панель приладів. Інтерфейс, через який взаємодія з машиною безпечно. Ось це і є інкапсуляція, приховування внутрішніх деталей об'єкта і надання доступу тільки через спеціальні методи. У Java це один з ключових принципів, а також один з принципів ООП в загальному, поряд з успадкуванням, поліморфізмом та абстракцією. Чому це важливо? Тому що без інкапсуляції ваш код стає дуже вразливим. Уявіть, що у вас є клас людина з полем вік. Якщо це поле публічне, хтось може встановити вік на мінус 5 або 1000 років, і програма не запротестує. Інкапсуляція дозволяє контролювати, що і як змінюється, роблячи код надійнішим, легшим у підтримці і менш схильним до помилок. Плюс це допомагає розділити відповідальності, внутрішні дані приватні, а взаємодія через публічні методи. Тепер перейдімо до реалізації. У Java інкапсуляція досягається з допомогою модифікаторів доступу. Найпоширенішим є private – приватний. Він доступний тільки всередині класу. Public – публічний доступ, доступний усюди, а Protected – захищений, доступний для спадкоємців. Та Default – без модифікатора, доступ тільки в межах пакету. Для інкапсуляції ми робимо поля класу private, а доступ до них через public методи. Ось тут і з'являються наші гетери та сетери. Гетер – це метод, який повертає значення поля, а сетер – метод, який встановлює нове значення в це поле, дуже часто з перевірками. Вони зазвичай називаються за шаблоном get ім'я поля і set ім'я поля, тип значення для сетера. Це стандарт JavaBeans, який робить код зрозумілий і сумісний з такими інструментами, як IDE чи фреймворки на кшталт Spring. Давайте візьмемо простий приклад. Уявіть, що ми створюємо клас Person людина. У неї є ім'я та вік. Без інкапсуляції це виглядало б так. Public class Person та два поля public string name та public int age. Тут поля публічні, тож у main методі ми можемо написати без жодних проблем. Створивши екземпляр класу Person, ми можемо звернутися pname присвоїмо значення Alice, а age присвоїмо мінус 10, але ж таке не може бути, правда? Ось тут і біда. Що ж нам робити? Давайте тепер використаємо принцип інкапсуляції. Зробимо наші поля приватними, змінимо модифікатори public на private, якщо ви плануєте в подальшому цей клас розширювати.
Тепер створимо два гетери. Створимо гетер getName та getAge. Як правило, гетери дуже прості методи, достатньо просто повернути текуче значення. Також гетерів може бути кілька, якщо ви плануєте виводити одне значення в різних форматах. Скажімо, getName можна вивести з великої та з малої букви, або зробити якийсь translist. Тому може бути кілька гетерів. Та ж сама історія з сетерами, тільки трішки навпаки. Давайте створимо два наші сетери. Сетер setName буде звичайним, ми просто будемо переприсвоювати вхідне значення в значення нашого поля. А ось в setterAge ми додамо валідацію, в якій будемо перевіряти, якщо вік більше або рівний нуля, а також вік менше або рівний 120 років, ми дозволяємо присвоїти даний вік цій людині. Якщо ж ні, то ми виведемо на екран повідомлення, що вік неправильний, і встановлюємо вік рівний нулю, або взагалі можемо не змінювати даний вік, щоб не пошкодити логіці нашої програми. Як бачите, тепер поля приховані, і щоб отримати чи змінити значення, ми мусимо використовувати публічні методи для цього. Давайте змінимо наш попередній код на використання методів. SetName присвоїмо через його setter, а age через його setter setAge. Для прикладу введемо мінусове значення та виведемо на екран наше ім'я та вік. Подивимося, що буде. Як бачите, на екран вивелась помилка, а наш вік встановився в значення 0. Круто, правда? Сетер для віку додає валідацію. Це класичний приклад, як інкапсуляція захищає дані. Якщо завтра ви захочете змінити логіку, наприклад, додати перевірку на мінімальний вік 18 чи ще якусь, ви просто оновите сетер і весь код, що використовує клас, залишиться незмінним. Це називається приховування реалізації. Також у валідаторі ви можете використовувати і виключні ситуації, які ми проходили раніше. Тепер давайте заглибимось трошки глибше. Чому б не робити поля public і просто давати перевірки де-інде? Бо тоді перевірки розкидані по всьому коду, і це якийсь хаос. Інкапсуляція тримає все в одному місці, в одному класі. Плюс гетери можуть бути тільки для читання. Якщо ви не дасте сетер, поле стане read-only. Наприклад, додамо поле ID без сетера в наш клас. Тепер ID можна прочитати, але тепер його неможливо змінити після створення об'єкту. Це ідеально для immutable полів, як у реальних системах, наприклад, ID користувача у базі даних. Ще один приклад, щоб закріпити. Уявіть клас BankAccount, банківський рахунок. Без інкапсуляції хтось зміг би встановити баланс на негативне значення. З інкапсуляцією та перевіркою цього неможливо. Давайте розглянемо приклад нашого класу. Створимо клас BankAccount та додамо у нього private поле типу Double Balance.
Створимо для нього getter getBalance та два методи deposit і withdraw. Метод deposit буде додати до нашого балансу якісь значення. Також у нас буде перевірка, щоб добавлене значення не було від'ємне або рівне нулю. Якщо ж так, то ми будемо виводити відповідне попередження користувачу. Та метод withdraw – сетер для зняття. Тобто ми будемо віднімати від нашого балансу задану суму і перевіряти будемо обов'язково, щоб сума, яку ми знімаємо, була більше нуля, а також щоб дана сума обов'язково була менша або рівна балансу, щоб уникнути від'ємного балансу на нашому рахунку. В іншому ж випадку повідомо повідомлення, що недостатньо коштів або неправильна сума зняття. Як бачите, тут ми навіть не використовуємо класичний setBalance, бо хочемо контролювати операції через deposit і withdraw. Це все ще інкапсуляція, методи приховують, як саме змінюється баланс, і додають бізнес-логіку. Пам'ятайте, не робіть все public, це порушує всі принципи програмування, які мені відомі, і завжди додавайте перевірки в сетерах, де це потрібно. Що ж, підсумуємо все, що ми пройшли. Інкапсуляція – це як захисна оболонка для ваших даних в Java. Гетери дозволяють читати, сетери писати з контролем, що саме ви пишете та куди. Це робить код чистішим, безпечнішим і масштабованішим. Якщо ви практикуєте це з самого початку, ваші проекти стануть професійнішими, чистішими та легше підтримуваними. Дякую, що дивились нас. Якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. І напишіть в коментарях, чи була корисна вам ця інформація та чи користуєтесь ви з гетерами-сетерами у своєму коді, або яку тему хочете наступну. До зустрічі в наступному відео.